Під час чергової сесії Коростенської міської ради був заслуханий звіт фракції Комуністичної партії України в Коростенській міській раді про роботу з виборцями. Доповідав з цього питання заступник голови фракції Олексій Гресь. За ініціативи, сприяння та допомоги депутатів проведено роботи по освітленню та грейдеруванню окремих вулиць міста. Неодноразово надавалась юридична допомога коростенцям щодо нарахування та перерахунку пенсій, заробітних плат та чорнобильських виплат. Надавалась допомога різним громадським об'єднанням та соціальним установам. Не оминули увагою депутати фракції і заклади медицини та освіти.
Протягом року депутатської фракції надавалась допомога або вирішувались питання в різних областях життя громади нашого міста, а саме: за наші ініціативи сприяння депутатської фракції комуністів в обласній раді з обласного бюджету було виділено на міський відділ освіти 50 тисяч гривень, на які було закуплено дитячі ліжечка для дошкільних навчальних закладів і додатково 10 тисяч гривень на закупку комплектів парт. Фракція сприяла відділу освіти проведенні свята нагородження призерів третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін та переможців другого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук. Протягом останніх років депутатська фракція активно співпрацює з відділом сім'ї, молоді, спорту, комунальною установою «Спорт для всіх», підлітковими клубами міста, спортивними клубами, федераціями в плані організації та проведення спортивних заходів і змагань. Протягом року фракція неодноразово надавала допомогу молоді в питанні влаштування на роботу і вступу дітей з малозабезпечених сімей в навчальні заклади.
Протягом звітного року надавалась допомога підлітковим клубам щодо поліпшення матеріально-технічної бази. Дитячі та молодіжні футбольні команди отримали комплекти форми. Не оминули увагою тих, хто займається різними видами єдиноборств. За сприяння фракції комуністів в місті на високому рівні розвиваються шахи. Молодь, яка займається паркуром та графіті, теж знайшла підтримку у депутатів-комуністів. Заслухавши інформацію, міський голова Володимир Москаленко подякував за постійну увагу до проблем молоді та підлітків та системну підтримку депутатами фракції підростаючого покоління. На розгляд депутатів було внесено 18 питань, по яких були прийняті відповідні рішення. Зокрема, про схвалення проєктів щодо участі у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування, про затвердження нової редакції положення про комунальну установу «Територіальний центр соціального обслуговування населення». Зокрема, обговорювалось питання появи в місті соціального таксі для інвалідів першої групи. Продовжив міський голова. Володимир Васильович пояснив, чому під час сесії не розглядаються земельні питання. Причина – впровадження нового законодавства.
Що багато звертається людей там, по землі, там, по власності, там, скаргами звертаються. Там. Ну, але, на жаль, зараз не рішаються ці питання. У нас так скромно стараються мовчати держави про це. Люди ходять від там, одного закладу державного до іншого. Нема самого механізму, як це зробити і як допомогти нашим людям.
Така практика по всім містам, районам нашої держави. Ну, я тільки одне можу сказати, щоб потерпіли і там вибачитися від представників держави, тому що ми функції державні теж виконуємо. Те, що від нас залежить, максимально робимо. Але є моменти, які ми не можемо зробити, на жаль. Я вірю в те, що теоретично закони, які там підготовлені, вони правильно теоретично. Практично, ну, треба час. Ми дивимося на Європу, як це зроблено, там багато десятків років це вже впроваджено було. У нас, на жаль, так не йшло, що ми там почали там, з 91-го року, то вже питань би сьогодні не було.
На цьому 21-ша сесія Коростенської міської ради 6-го скликання завершила свою роботу.